Привіт всім! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами. І не тільки про психотерапію. Я продовжую тему, як бути тими, хто ми дійсно є, як сміливо пред'являти себе, як бути чесними, перш за все, з самим собою, а не вдавати за тих себе, ким ми не являємося, да? І як це впливає на якість нашого життя і на наш успіх взагалі в житті. І нещодавно мене запитали: слухай, от ти там знімаєш скільки відео, ти ведеш контент і так далі. От чого ти там не знімеш якусь студію класну таку, щоб там якусь картинку зробити, от ти сидиш там в одній кімнаті і так далі. Я запитую, а для чого? Ну, просто картинка для чого? От людина просто говорить, да? От щось вона просто собі придумала. І от як важливо мати свою власну систему цінностей і свої опори. Я скажу слідуюче, що за період війни я провела майже вже 2000 індивідуальних консультацій для більше ніж 100 людей, довготривалій і короткотривалій терапії і коучингу. Якщо брати це на години, це дуже велика цифра виходить. І я проводжу це от в таких умовах. Це моя кімната, я тут живу, я тут займаюся йогою, я тут медитую, я тут пишу проекти, я тут записую медитації для моїх клієнтів. І мені потрібно мої знання, мені потрібен телефон заряджений, і мені потрібен інтернет. І більше нічого, потрібні клієнти, да, які будуть приходити до мене. І тому просто картинка якась, да, витрачати зараз гроші на якісь студії, якісь дуже класні відео, я не бачу в цьому сенсу. Коли я приїхала до Англії, той, хто не знає, бо бачить там, наприклад, да, от я написала недавно такий пост, що в мене росте волосся, нігті і доходи, мабуть, діє колаген. Ну, це був такий жарт. Ну, і люди, які мене люблять, мене підтримали там і так далі. А той, хто мої любі заздрісники, да, то вони ж зразу ж побачили, що в мене ростуть доходи. Да, люди. Я вважаю, що коли людина працює, коли ми займаємося улюбленою справою, коли вкладаємо в неї, то у нас обов'язково повинні рости доходи.
І в свій час я дуже багато вкладала фінансів саме в свій розвиток, в себе як гештальт-терапевта, як позитивного психолога, як коуча, як антикризового менеджера. Я писала ночами проекти, я працювала після основної роботи, вела терапію з клієнтами. Да, спочатку приймала вдома, потім ходила до клієнтів додому, потім почала знімати потихеньку кабінет. І так напрацьовувала клієнтів, і за певний час мене почали рекомендувати, знаходити і так далі, і тому подібне. І я почала розвиватися і ставала відомою в певних колах. Якщо подивитися на мої там Інстаграм чи Фейсбук, то в мене немає дуже великої кількості підписників і дуже великої кількості лайків. Тому що я дуже уважно додаю до себе в друзів підписники людей. Тому що для мене важлива якість, а не кількість. І мене люди знаходять через рекомендації, мене люди знаходять через якість. Я вже, наприклад, працюю з сім'ями певними, да? Там я працювала для мами, потім працюю для дочки і так далі, і тому подібне. І тому на сьогоднішній день в мене зовсім інші пріоритети, а не щоб створити якусь ілюзію чи якусь картинку, щоб вводити в оману моїх клієнтів. Я до війни, після карантину, я пережила дуже серйозну кризу, фінансову кризу, тому що втратила велику кількість своїх доходів. І для мене це був дуже важкий період в житті, але з іншої сторони я йому дуже-дуже вдячна, тому що, дякуючи тій кризі, я просто поставила телефон на підвіконня і почала знімати про гештальт і гештальт-психологію, позитивну психотерапію. І в мене буквально через тиждень прийшло 5 нових клієнтів на довготривалу терапію. Тому не важливо, що от ми робимо якусь ілюзію картинки. Важливо, який меседж ми несемо, да? Що ми можемо, що ми вміємо і що ми можемо дати взагалі. Ось для мене це дуже важлива система цінностей. І на сьогоднішній день в мене інші пріоритети. Да, мені недавно запропонували зняти в центрі міста кабінет, да, і там бути. Але для чого? Мої клієнти по всьому світі. На сьогоднішній день я нарахувала 10 держав, з якими я працюю, де знаходяться українці. І тому мені не потрібен якийсь кабінет. Мені достатньо цього простору, в якому я тут. І я люблю цей простір, бо він мене надихає, бо в мене тут своя атмосфера, яку я створюю. Я завжди купую квіти, в мене є якісь картини, якісь малюнки, да? Тут в мене є свічки, які я запалюю, чи аромапалички. І ось мій простір. І якщо щось зміниться дійсно, і якщо збудеться мої бажання по поводу там іншого простору, Якщо в мене з'явиться якийсь класний кабінет, про який я мрію, то я обов'язково це покажу. А зараз ось воно моє життя. І я його живу і вчу інших людей жити справжнім життям, пишатися своїм життям, розуміти свої цілі, свої бажання, свої досягнення, а не спостерігати за іншими і підглядати за іншими. Живіть своє життя, любіть його, цінуйте його, і воно вам відповість взаємністю. Всім гарного дня!